дев'ятого травня у Комсомольську по вулицям Миру, Добровольського, Молодіжна та Гірників пройшла традиційна щорічна легкоатлетична естафета серед учнів навчальних закладів міста, присвячена шістдесят дев'ятій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Таким чином, спортивна молодь міста вшановує пам'ять загиблих на фронтах і висловлює свою повагу ветеранам. У змаганнях прийняли участь учні з шести загальноосвітніх навчальних закладів, а також учні професійного будівельного ліцею, Комсомольського політехнічного технікуму та Вищого професійного гірничого училища. Команди складалися з восьми чоловік. Перше місце виборола команда гімназії імені Віктора Олексійовича Нижниченко, подолавши дистанцію за три хвилини тридцять секунд. Друге місце і срібні винагороди виборола команда ЗОШ номер два, подолавши дистанцію за три хвилини тридцять вісім секунд, поступившись переможцям лише на вісім сотих секунди. Третє місце добула команда ен ве ка імені Людмили Іванівни Бугаєвської, подолавши дистанцію за три хвилини тридцять дев'ять секунд. Відділ фізичної культури та спорту Комсомольської міської ради вдячний всім керівникам фізичної культури навчальних закладів за їхню працю і допомогу в організації та проведенні змагань.